Вітаю! З вами Наталя Мар'янівна. Готуймося до іспитів разом. Тема уроку – кількість букв і звуків. Сьогодні я навчу вас легко визначати кількісну відповідність букв і звуків, не пишучи транскрипцій і не рахуючи звуки. Отже, сміється. Є дає два звуки Й, Е. Отже, звуків стає на один більше, ніж букв, плюс один. Тсі внаслідок асимілятивних процесів дає ци подовжений і м'який, букв три, звук один. Отже, звуків на два менше, мінус два. Таким чином, в цьому слові звуків на один менше, ніж букв. Джміль, дж, африкат, тому це буде мінус один, тобто звуків на один менше. М'який знак звукового вираження немає, тому звуків ще на один менше, отже, мінус один і мінус один. Звуків на два менше, ніж букв. Ялівець. Я дає й, а, тому це буде два звуки, отже, звуків стає на один більше, плюс один. М'який знак звуку немає, тому це мінус один. Таким чином, в цьому слові однакова кількість звуків і букв. Якщо я дає два звуки й, а, отже, звуків плюс один на один більше. Щі дає шичи і ще на один звук більше. У цьому слові на два звуки більше, ніж букв. шістсот. Внаслідок асимілятивних процесів ти не чуємо, маємо си подовжений, букв три, звук один, отже, мінус два. Звуків виявляється на два менше, ніж букв. От ми і навчилися визначати кількість букв і звуків, а на іспиті це завдання чекатиме нас приблизно в такому вигляді. Надзьобувати дзи африкат. Отже, мінус один. М'який знак звукового вираження немає, тому ще мінус один. Таким чином, у цьому слові на два звуки менше, ніж букв. Юшечка ю плюс один. У цьому слові на один звук більше, ніж букв. Щасливець щ плюс один, бо дає два звуки. М'який знак мінус один, бо звуку не дає. У цьому слові однакова кількість букв і звуків. А рядочок А нам, на жаль, не підходить, тож працюємо далі. Бджолосім'я Дж африкат, тому мінус один. Я після апострофа дає два звуки, тому плюс один. Однакова кількість букв і звуків. Розмаїтість Й плюс один, м'який знак мінус один. Тож букв і звуків у цьому слові також однаково. Узбережжя буква Ж дає нам звук Ж подовжений, букв дві, звук один, тож мінус один. І рядочок Б нам також, на жаль, не підходить.
Безжурний внаслідок асимілятивних процесів з «ж» дає «ж» подовжений, тож букв дві, а звук один, мінус один. Рум'янець я дає плюс один, м'який знак мінус один. Тож у цьому слові буде однакова кількість букв і звуків. Дзеркальце дзи африкат, тому мінус один, а м'який знак звукового вираження немає, тому ще мінус один. Рядочок В нам також не підходить. Єднання є на початку два звуки, тож плюс один. Дві букви Н дають мінус один, бо це один звук подовжений. Тож в цьому слові однакова кількість букв і звуків. Сором'язливість я плюс один, бо після апострофа дає два звуки, м'який знак мінус один. Тож у цьому слові також однакова кількість букв і звуків. Щирість щ плюс один, а м'який знак традиційно мінус один. Приходимо до висновку, що рядочок Г нам якраз і підійшов як правильна відповідь. А зараз попрацюємо у тренажерах на платформі WordWall. Ставмо на паузу, скануємо ку ар-коди і до роботи. А щоб закріпити знання і завжди мати під рукою правила, рекомендую скористатися авторським підручником для підготовки до З Н О чи Н М Т. На сторінці дев'ятнадцять ви можете ще раз повторити правила і виконати тести. А далі скануйте ку ар-код і перевіряйте, чи все правильно. І на завершення, як завжди, тренажерчик від нашого друга Тараса. Отже, тему кількість букв і звуків вивчено, а народ наш говорить – грамотний, видющий і на все тямущий. Тож вчимося і шануймося, бо ми того варті.